Знайомство без парканів із Валентином Наливайченком відбулося ще в грудні минулого року.
Так, дві хвилинки.
З вами і зараз іду.
Ми громадський рух без парканів. Ми є громадський рух, котрий...
Біля СБУ нема паркану. Прошу відмітити це позитив.
Це дуже добре, ми, звичайно,
Да.
Але ми до посадовця, ми не тільки як до...
що прийдемо. Так, тобто, дивлячись і довіряючи Єгору Соболєву, ми долучаємося як громадський рух для вдосконалення люстраційних законів і приводення їх в силу.
Так. Давайте. Я повністю, до речі, і підтримую публічно, і внутрішньо.
Тому ми пропонуємо вам, щоб ви публічно, ви займаєте державну посаду, публічно предстали перед громадським рухом без парканів, запросіть нас до себе додому, щоб ми подивилися ваші статки, щоб ви пояснили походження свого майна, те, що, ну, тобто ті норми закону, які вимагає люстраційний комітет.
Да. Та, будь ласка, давайте погодимо.
Добре, давайте погодимо.
Погодимо коли. Єдине, що в мене є єдине обмеження, щоб цю адресу не дізнались всі терористи на Сході.
Це звичайно, ми розуміємо.
Якщо ви це пообіцяєте, тоді без питань.
Так, ми, звичайно, що пообіцяємо.
Окей? Я живу в Києві, так що запрошую.
Добре. Як з вами зв'язатися, як погодити зустріч?
Візьміть телефон напряму з прес-службою напряму.
Добре.
Єдине, що я обіцяю, що це до Нового року тоді зробимо.
До Нового року зробимо.
До Нового.
Добре.
Цього Нового року, тобто не 15-го.
Добре, добре, дякуємо.
Бо я поважаю вашу
Дуже дякую.
Валентин Олександрович, а
Запиши телефон.
діяльність, тому да.
тепер по ділу. Це добре, що
А це не по ділу?
050, 067 04 06. Зовут меня Александр. Хорошо? Потому что сейчас. Хорошо.
Наші намагання домовитись через помічника залишились безрезультатними, і ми вирушили на пошуки маєтку в село Рожни, про які дізнались з інтернету.
Ну, там поворот.
Так ось, дивись, є навіть колеса виїжджали. Собаки. Ми завітали все ж таки до будинку, де начебто проживає Валентин Наливайченко. Нам підтвердили, що він дійсно тут проживає і вже поїхав на роботу.
Я хочу відмітити те, що на сьогоднішній день людина, з якою нам доручив поспілкуватися і домовитися про зустріч, це був його помічник Олександр. На жаль, його телефон, наші дзвінки на його телефон повністю заблоковані. Маємо надію, що пан Валентин цього, мабуть, не знає. Закінчилися новорічні свята, розпочався 2015 рік, проте слова пана Валентина залишили тільки словами.
Що?
Через деякий час у вихідний день ми повернулись, та результат був невтішний.
Це ми приїхали до Валентина Наливайченка. Адже він нам обіцяв, що запросить до Нового року і...
Спроба номер 2.
Спроба номер 2.
Ну, хочу сказати так, ну, що ми тут бачимо? Тут 100% хтось їздить.
Виїжджав, виїжджав хтось. І сьогодні прочищений сніжок.
Сніжок прочищений, ворота їздять, напевно.
І ніхто, саме головне, що ніхто з нами не зв'язується.
Охоронці.
Ага.
Ну, тобто 100% тут хтось є. Зустріч ще до Нового року, і вже скоро буде знову Новий рік. Ну, от, а
Ну, я собі записав, передам інформацію.
просто ми тільки що заїхали до нього додому, а, на жаль, сказали, що він поїхав на роботу.
Ще немає.
А через скільки до вас ще раз можна зателефонувати?
Ну, телефонуйте.
Можна телефонувати, так? Ну, добре, добре, дякую. Це ми подзвонили в приймальню до пана Наливайченка. Секретар взяв слухавку або, можливо, охоронець, не знаю, хто там вже взяв. І ми розуміємо, що навіть в неділю дійсно Валентин Олександрович знаходиться на робочому місці.
З часом Валентину Наливайченку в комітетах Верховної Ради ми знову нагадали про себе.
Валентин Олександрович,
Я маю уточнити. Дуже дякую вам.
одне питання.
Півхвилиночки.
Хлопці, немає, я
Ми
Півхвилиночки.
вибачаюсь.
громадський рух без парканів.
Можна я пойду працювати?
Ми громадський
Півхвилинки.
Пошли ми всі сядемо.
рух без парканів.
Ви якщо пригадуєте.
Ви маєте...
Це ми з вами як не зустрінемось.
Так.
Так.
Слухайте, заходьте. Так, хлопці, чого ми не зустрілись? Не ображайтесь раз.
Так.
Друге.
Ні, ми не ображаємо.
Ви як тільки засвітили дружини дачу, я тепер там не живу, тому що не можу. Тому що насправді. А, ми знімаємо, да.
Так то ж є в інтернеті, пане
Насправді, самі розумієте, хто
Так
Валентин.
шукає мене по всьому світі.
це ж є в інтернеті.
Та я розумію, що в інтернеті є.
Ні, воно, це ж ми знайшли в інтернеті.
Та я...
Тобто воно було вже до нас.
До нас воно було.
Давно, я знаю.
Так.
Так.
Так тепер я там теж не живу. Це вся причина.
Валентин,
А ви шукаєте в цьому щось.
Ні, ми розуміємо. Ні, в жодному випадку. Головне, щоб ми домовилися, ну, можемо поспілкуватися, де скажете.
Тобто, простіше кажучи, що я вам не покажу, після цього я там жити не можу.
Гаразд.
Можете це зрозуміти?
Гаразд, тоді можемо.
давайте, можливо, якось погодимо навіть в робочому кабінеті. Я думаю, що якусь ґрунтовну...
Давайте так, без питань. Давайте так. Я зараз доїду до роботи, я Олені Гутлянську вас запрошу, спокійно проговоримо, ну, щоб тільки з внутрішньою безпекою.
Ну,
Добре, ну, звичайно.
Живу я спокійно, скромно, але показав все, мені внутрішня безпека заборонила навіть на дачі тепер.
ми розуміємо відповідальність вашої.
Ну і правильно заборонила. Тому.
А, ну.
Тоді в п'ятницю зателефонувати.
Ну, я вас запрошую сам, п'ятницю через Олегу Гутлянську.
Добре, ну, телефони наші є.
Все, добре.
Добре, дякуємо.
Добре, до побачення. Призначену зустріч нам відмінила прес-секретар, а поїздка до будинку вчергове була невдалою. Однак ми вирішили поспілкуватись з нею по мобільному.
Ми просто вкотре від вас не дочекалися інформації, на жаль, і...
Ну, ми ж з вами домовилися, що як завершиться АТО, завершиться АТО, завершиться АТО, і ми вас запросимо. Тобто через декілька місяців.
Ні.
Ну, а на жаль, інакше не можна.
Дивіться, нам Валентин Олександрович потрібен хоча б там на 30 там, секунд. 30 секунд хвилина, так, щоб ми просто йому поставили питання, він відповідає, підтверджує ваші слова і все.
Мгм.
І питання, ну, звичайно, закрите, і ми навіть не турбуємо.
Мгм.
От.
Хорошо, давайте я зараз доїду до роботи, десь давайте о 10 зізвонимось, хорошо?
Добре.
Так, давайте, щасливо.
Дякую, дякую, до побачення. Ну що я? Ну, поки що не бере слухавку помічниця.
Місяці минали, однак наші спроби не припинялись.
Та ніхто. Та що, поїхав все.
Немає нікого. Ну, ніколи не виходила до нас там. Якось приїжджали, мак цвів, потім був зелений, зараз вже підсихає.
Безрезультатний знову черговий наш візит.
Але продовжуємо далі спроби знайти, поспілкуватися і таки завершити історію з Валентином Олександровичем.
Завершити нашу історію.
І це був далеко ще не останній візит до маєтку Наливайченка.
Відкривай.
Немає. Четверте, громадський рух без парканів повернувся до будинку, де живе Валентин Олександрович Наливайченко, з надією, що все ж таки домовитися про зустріч.
На цьому не зупиняємося, буде ще спроба номер 5.
Будеш?
Часті візити Валентина Наливайченка на шоу Савіка Шустера дали нам нову можливість особистого спілкування. Проте завершення історії нас відверто розчарувало.
Оце. Доброго дня.
Вечір. Дві хвилиночки, дві хвилиночки, Валентин Олександрович.
Доброї ночі. Ні.
Я пам'ятаю, жити нема де.
Валентин. Ну, ми розуміємо, ну
Ні, так ми розуміємо, ну.
Вибачте, будь ласка,
ви так...
Давайте так, ми ж по-чесному домовлялися.
Так.
Маркіян з вами зв'язувався.
Ні.
Ну він не бере
Ні,
Я вам зараз покажу.
від нас трубку.
він дав вам цей сигнал, що, будь ласка, жіться з ним і Домовились.
Так він не бере слухавку.
Зв'язувалися 2 дні тому. Він сказав, що він просто...
Ну, давайте простіше, Богдан, можете вийти тут?
Ні, я не буду з цим Богданом спілкуватися.
Ну, ні, так ні. Чого ні? Ну, це поважний журналіст.
Валентин, давайте ви...
А що ви хочете, скажіть, будь ласка, панове, я просто не в курсі.
Ну, давайте
Про що ви
Ні, ну просто
Це
не будемо
домовлялися?
Валентин.
виясняти.
без парканів, правильно?
Да,
Так, Валентин Олександрович,
Ну,
ми хочемо з вами.
просто, ну, завжди з першою людиною краще.
дивіться, зі мною, почекайте, з першої правильно. Я ж вам чесно тоді сказав, приїжджайте. Але по безпеці все, тоді ясно, що мене, якщо знайти, знаєте, скільки людей бажаючих?
Ми не будемо показувати.
Я ж не відмовляюсь від головного, щоб ви подивились.
Валентин Олександрович, це інформація в інтернеті відкрита, вона, ми ж знайшли так все.
Та, і я ж не приховую, я там не живу. Я о третій приїхав зі Львова.
Так давайте десь організуємо так, щоб ми поспілкувалися.
Давайте організуємо, але давайте з
Але з
З Богданом
вами.
ким?
тільки зв'яжіться.
З Богданом?
Що вам треба, скажіть, будь ласка?
Зв'яжіться. Ну, друзі, ну
Давайте залишу свої
Ну,
зв'язок.
контакти, це обговоримо.
ми просто з Богданом трошки
Що ви хочете?
Ну, але якщо.
мали не дуже гарну розмову.
Але що просто.
І
Ви зря руку не жмете.
Що ви хочете, панове?
Ну, зустріч.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете від
Зустріч з Валентином Олександровичем.
ми громадський рух без парканів.
Та прекрасно, супер. А без парканів?
Так.
Так.
Секундочку, це ви працюєте 17 каналом?
Так.
До побачення.